Шановні колеги, ми розпочинаємо позачергове засідання комісії фінансів та планування бюджету. На сьогодні 23.12.24 рік. Ми маємо знову питання, яке дуже-дуже треба швидко вирішити, тому ставлю на голосування порядок денний, який складається з двох пунктів. Це звернення управління охорони здоров'я і різне. Хто за?
За.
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 Шановні колеги, в зв'язку з виборчою необхідністю виробничою необхідністю з метою перерозподілу коштів між об'єктами управління адміністрування послуг Департаменту гуманітарної політики, управління охорони здоров'я, Департаменту гуманітарної політики просять погодити зміни до ухвали Львівської міської ради про затвердження розподілу бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на 24 рік відповідно до таблиці. Таблиці я вам надала. Тобто здійснюють перекидку з зараз, одну секунду, Боже. Здійснюють перекидку з капітального ремонту приміщень Центру адміністративних послуг на Сихівській, на Шевченка, то, що ми і казали, що вони їх не освоять до кінця, на другу міську поліклініку і на третю міську поліклініку. Ставлю на голосування, хто за.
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 Дякую. Шановні колеги, ми вичерпали порядок денний. Я дуже дякую, що ви відгукнулися і дуже оперативно зібралися. Сподіваюся, що ми сьогодні вже не будемо мати позачергового. Дякую.
Ви тако проводите засідання комісії?
До побачення.
До побачення.